Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо продовжувати вчитися будувати текст, описи і продовжимо подорожувати Мексикою. А зараз хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно буквосполучення, які ви бачите на екрані. Розглянь світлини овочів. Як ти думаєш, що їх об'єднує? Так, ці овочі є культурними. Ну що ж, давайте прочитаємо текст, щоб перевірити свою думку. І визнач тип цього тексту. В Україні вирощують кукурудзу, квасолю, помідори, перець, кабачки, гарбузи. Ми вважаємо їх українськими овочами. Проте це не так. Батьківщиною цих рослин є Мексика. До Європи їх завезли іспанські мореплавці. Так, ну що ж, здавалося нам, що це культурні овочі, культурні рослини, які вирощують українці, але нам відомо тепер, що мексиканські це рослини, і вони прийшли до нас з Мексики. Привезли їх до Європи іспанські мореплавці. Молодці. Прочитай текст, визнач його тип. Чи здогадуєшся ти, про яку рослину йдеться в тексті? Це культурна польова рослина з міцним, прямим, високим стеблом. Листки довгі, темно-зелені, розміщені на стеблі почергово. Плід видовжений качан із жовтими або білими зернятами. Який це тип тексту? Так, це опис. Чи здогадалися ви, про яку рослину йдеться мова? Так, про кукурудзу. Нам слід з вами записати в заголовку назву цієї рослини, списати текст, уставивши пропущені орфограми. Ставите відео на паузу і списуйте. Тепер перевіримо, чи правильно ви записали.
Молодці. Тепер ваше завдання. Склади опис одного з овочів, завезених із Мексики, не називаючи його, і запиши. Після того, як ви запишете, ви повинні прочитати або своєму однокласнику, щоб вони відгадали назву цієї рослини, або дорослим, з яким ти живеш. Наприклад, ось такий опис рослини. Здогадайтесь, хто це? Що це? Це рослина з зеленим стеблом. Плід округлий, соковитий, червоний або помаранчевий, коли дозрілий. Всередині дрібні жовті кісточки. Що це за рослина? Так, звичайно, це томати, це помідори. Отже, за поданим зразком складіть, будь ласка, опис овоча, який завезений з Мексики. Згадаємо, що це у нас з вами там. Кукурудза, кабачки, гарбузи, помідори. Так. І запишіть цей опис. Описувати можна будь-який предмет. Сьогодні на уроці ми з вами вчилися описувати рослини, овочі. На наступному уроці ми з вами продовжимо вчитися описувати зовнішній вигляд людини. На цьому урок з української мови завершено.